Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до свят чи будні. Сьогодні особливий випуск, адже я пропоную вам звернути увагу на незвичайні вареники, які мають оригінальну круглу форму. Отже, зараз приготуємо пісні вареники з картоплею. А хто бажає, щоб вони були ситнішими, то можна приправити цибулевою засмажкою чи шкварками по-селянськи. Для приготування нам знадобиться один кілограм картоплі, яку потрібно очистити, порізати крупними шматками, залити холодною водою і відварити до готовності. У пательні обсмажуємо нарізану кубиками цибулину на одній столовій ложці олії. Смажимо овоч до м'якості при постійному перемішуванні. Коли картопля відварилася, треба зробити з неї пюре, викласти в миску та додати смажену цибулю. Додаємо також одну чайну ложку солі та перчимо за смаком. Я звикла різати цибулю великими шматками, щоб її було видно у начинці. Після цього масу гарно перемішуємо і начинка готова. А зараз переходимо до приготування тіста для наших пісних вареників. Для нього нам потрібно чотириста грамів пшеничного борошна, двісті мілілітрів окропу, пів чайної ложки солі та три столових ложки олії. У борошні робимо невеличке заглиблення, додаємо туди сіль, окріп та олію. Все гарно розмішуємо лопаткою, а потім починаємо робити це руками. Спочатку обов'язково використовувати лопатку, тому що тісто дуже гаряче. Коли тісто стане більш слухняним та охолоне, витягуємо його з миски і місимо на столі. Воно виходить дуже еластичним. Шматок змащуємо олією, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо відпочивати на десять-п'ятнадцять хвилин. Проте можна з ним працювати відразу, якщо у вас нема часу. Шматок тіста розрізаємо навпіл, одну половину залишаємо під плівкою, а з другою працюємо, розкачуємо з неї тоненький корж. За допомогою склянки п'яти-семи сантиметровим отвором вичавлюємо кружечки. Прибираємо зайве тісто, яке в нас теж не пропадає. Ми його вимісимо і пізніше додамо до основного шматка. Наразі викладаємо картопляну начинку на кружечки по одній чайній ложці. Ось тут процес починає відрізнятися від звичайного ліплення вареників. На начинку викладаємо ще один кружечок і трошки придавлюємо його зверху.
Посипаємо дошку борошном і акуратно з'єднуємо края обох кружечків. Виходить симпатичний круглий вареник. Готові напівфабрикати викладаємо на дошку. Дивіться уважно, як з'єднуємо края. Це можна робити звичайним способом, а можна шнурочком. Це мій самий улюблений варіант ліплення. Ось такі сонечки в нас вийшли. Які тільки варіанти не готують українці. Використовують різні начинки, способи ліплення, варіанти приготовлення тіста. Але, думаю, нема жодного рецепта, за яким би не вийшла смачна страва. Тим часом я наліпила багато вареників. Погляньте на дошку, ми їх будемо заморожувати. А ті, що я зроблю з другої половини, будемо варити прямо зараз. Для цього у п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води, дочекаємося, поки вода закипить, підсолюємо її та акуратно зануряємо вареники. Перед цим потрібно перемішати воду. Відразу після того, як вареники опинилися у каструлі, їх треба перемішати, тому що вони можуть прилипнути до дна. Але боятися не треба, вони у будь-якому випадку не порвуться, навіть якщо ви зробите більш різкий рух лопаткою. За цим рецептом тісто виходить дуже міцне, проте ніжне на смак. Каструлю з варениками накриваємо кришкою і доводимо до кипіння. Після спливання вареників кришку відкриваємо і варимо страву дві-три хвилини. Окремо в пательню наливаємо дві-три столових ложки олії і обсмажуємо велику цибулину, нарізану кубиками до м'якості. Засмажка готова, вареники зварені. Але перш ніж викласти їх у миску, я хочу, щоб стекла вода. Тому на декілька хвилин розміщую наші сонечка на дошці. А зараз фінальний етап. Викладаємо вареники в український полумисок, поливаємо з цибулевою засмажкою та куштуємо із задоволенням. Повірте, це неймовірно смачно та ситно, незважаючи на те, що страва пісна. Наготуйте свою сім'ю цією економною смакотою. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. На вас чекає ще багато цікавого. Смачного і продуктивного вам дня!